Доброго всім раночку! Ви дивитесь кулінарочку. Сьогодні приготуємо марципани. Рецепт досить легкий, тому ви запам'ятаєте його дуже швидко. Беремо волоські та волоські горіхи та мигдаль. Попередньо я їх замочила, краще замочувати їх з вечора, приблизно на дванадцять годин. Відправляємо, відправляємо в блендер, додаємо мед. Я беру десь дві чайні ложечки, але в процесі збивання я спробую. Якщо воно, якщо маса буде така, що можна буде формувати кульки, то достатньо меду. Якщо ж ні, то додам ще трішки. Беру ванільний екстракт. Можна взяти гілочку ванілі і трішечки відламати. Ну і все, можна починати вже збивати. Завдяки тому, що горіхи я попередньо замочила, маса збивалася досить легко і швидко. В процесі збивання я скуштувала і вирішила додати трішки лимонного соку, тому що, як на мене, не вистачало зовсім трішечки кислинки. Але ви робіть за своїм смаком. Ну що ж, залишилося сформувати наші марципани. Беремо невелику кількість маси і робимо ось такий кружечок або ж кульку. І викладаємо на тарілочку. Долучайте до цього своїх близьких, якщо вони не зайняті, або ж своїх діток. Ваша справа виконається дуже швидко і з приємними позитивними емоціями. Залишився останній етап, а саме прикрашання. Я буду робити це за допомогою льону. Братиму одне зернятко по одному і викладатиму маленьку квіточку. Ця справа досить кропітка, але виглядатиме дуже гарно.
Друзі, цікавий факт. Досі невідомо, де саме вперше був приготовлений марципан. Декілька країн претендують на звання батьківщини цього десерту – Франція, Італія, Естонія та Німеччина. За першою версією, причиною винаходу марципану став голод. Адже на той час єдиною сировиною для хлібу був мигдаль. Інша версія стверджує, що марципан був винайдений як ліки від психічних розладів, адже позитивно впливає на нервову систему. Також цікаво, що в світі існує декілька музеїв марципану. Друзі, як бачите, досить швидко у нас вийшов смачний і корисний десерт. Це не оригінальний рецепт марципану, адже в класичному рецепті використовується лише мигдаль. Але я думаю, що із волоським горіхом смакуватиме також дуже добре. Друзі, їжте лише корисні та смачні страви, приготовлені власноруч. Бажаю вам творчої наснаги та вдалого дня. Побачимось!